Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір, і в цьому випуску ми поговоримо про те, що Путіну туго доходить, а також про жорстку відповідь України. Розпочнемо з того, що міжнародні видання, зокрема видання The Telegraph, повідомляють, що хаймарси вже 2 доби б'ють по РФ, але Україна не коментує. Українські офіційні особи зберігають режим тиші щодо одного з поворотних моментів війни. Але тим часом, незважаючи на те, що дійсно немає коментарів від нашого військово-політичного керівництва, немає ніяких заяв ні від Міноборони, ні від Генштабу. Наприклад, міжнародні аналітики, експерти від того ж Осінту публікують такі фотографії, на яких видно 54 таких ми бачимо контейнери. Це пусті контейнери від хаймерсів. І загалом лише за вчорашній день, якщо дивитися тільки на ці контейнери, було випущено 324 ракети для хаймерсів. Звісно, є певні новини і про такі, скажімо, події важливі. Зокрема, той же Остін пише, що сьогодні вранці українські війська завдали ударів по російському складському комплексу в Шебекіно, Білгородська область. Якщо ми подивимося на фотографії, то дуже схоже, що на залишках вже цього складського комплексу ми бачимо частини ракет від «Іскандерів». Невідомо, чи це дійсно там був «Іскандер», чи це були ракети до «Іскандеру», мається на увазі ракети з касетною бойовою частиною, але новина, безумовно, добра. Крім того, сьогодні ввечері з'явилось повідомлення, що Збройні сили України знищили хаймарсами С-300 під Білгородом. Цілком можливо, що з цих систем ППО С-300 окупанти обстрілювали Харків. І одразу виникає питання, а чому Путін, Кремль, російське військово-політичне керівництво не дали команду забрати «Іскандери» з Білгородської області, забрати С-300, чому так туго доходить? А наші воїни-герої часу не втрачають. Як тільки був отриманий дозвіл, хоч і з обмеженням, на застосування американської зброї, одразу почали бити, одразу відплата ворогу і окупантам. І будемо дивитися, як далі розвиваються події, чи будуть, відповідно, якось швидко реагувати окупанти, тому що вчора були повідомлення в соціальних мережах, що нібито частина російських окупаційних військ, які знаходяться на території Білгородської області, самого Білгорода, начебто вони вже десь дислокуються подалі. І тому для нас важливо отримати дозвіл на застосування не лише хаймарсів, тому що хаймарси – це до 82 кілометрів, а й ракет «Атакамс». Хоча щодо хаймарсів є ще такі бомби-ракети з дальністю до 160 кілометрів, тому очікуємо дозвіл США на «Атакамси», особливо зважаючи на те, що сьогодні з'явилася інформація, британське BBC опублікувало таку новину, що президент Франції Макрон дозволив Україні бити ракетами «Скальп» по аеродромах РФ в Білгороді та Курську.
Аеродроми, військові російські винищувачі, бомбардувальники, ці керовані авіабомби – це велика проблема. І перший крок зробив президент Франції Макрон. Ракети «Скальп» – це крилаті ракети, це ракети великої дальності. Є таке також часткове рішення. Очікуємо наступний крок від Великобританії, дозвіл бити ракетами Storm Shadow, це ракети аналогічного класу, ну і, звісно, від Сполучених Штатів Америки. Тому що, як показав досвід, ракети ATACMS, особливо з касетною бойовою частиною, вони добряче вражають і російські військові аеродроми, і комплекси ППО С-300, С-400 та інші військові об'єкти. Ще одна важлива новина – це повідомлення в грецьких ЗМІ про те, що в Україну прибув перший іноземний інструктор. Він допомагатиме з використанням F-16. Цікаво, що цей інструктор саме грецький офіцер, не французький, не британський, не німецький, а саме грецький офіцер. Стосовно ситуації на полі бою. Загалом за минулу добу і за сьогоднішній день без суттєвих змін. Окупанти і далі продовжують активно наступати. Сама складна ситуація на Покровському напрямку – це Донеччина. Згідно сьогоднішнього вечірнього звіту від Генштабу ЗСУ, бої ще тривають, тобто окупанти вже здійснили 16 атак, 4 атаки ще триває. Тримаємо кулаки за наших воїнів-героїв, максимально допомагаємо ЗСУ, все буде Україна. Стосовно втрат. Протягом доби окупанти втратили понад 1000 військовослужбовців, 1080. І що важливо, вони почали порівняно з попередніми днями втрачати більше техніки. 25 танків, 33 броньованих машин. Ми бачимо, що окупанти вже почали робити ставку, вони дещо тактику змінюють, і про це також повідомляли наші військові, але вже намагаються не лише ставку робити на м'ясні штурми, а на вже механізовані м'ясні. Проте в окупантів виявляється проблема саме кількості особового складу, хоча, здавалось би, адже десь близько півмільйона окупантів знаходяться на тимчасово окупованих територіях України, у них проблема з особовим складом. Нещодавно вийшло інтерв'ю від російського військового експерта, офіцера запасу капітана третього рангу, який сказав прямо, я зараз ще включу на декілька секунд фрагмент, що проблема номер один на Росії – це не зв'язок, це не управління, це не те, що російська окупаційна армія не може здійснювати маневрені бої, це проблема з кількістю особового складу.
На сегодня проблема номер один в СВО наша все-таки не связь, а в первую очередь личный состав, то есть наличие в боевых подразделениях, недостаток личного
І щодо цього я скажу наступне. З одного боку, піднімається питання чергової хвилі мобілізації. І дійсно, в російських ЗМІ наприкінці березня цього року були повідомлення, причому з багатьох ЗМІ були інсайди від так званих воєнкорів, що начебто Кремль доручив готувати мобілізацію на 300 тисяч осіб. Також пропагандисти навіть не в березні, наприкінці квітня, 30 квітня, писали про те, так пояснили росіянам, чому потрібно мобілізувати 300 тисяч росіян, що так звані російські герої-окупанти, що чому вони повинні віддаватися за всіх. Така робота велася, але насправді рішення про мобілізацію часткову, чергову на 300 тисяч осіб немає. Ми пам'ятаємо, що були заяви і від президента України Зеленського, були інсайди з міжнародних ЗМІ, дуже багато було різних джерел і було схоже на те, що мобілізація на Росії таки буде. Навіть заяви з Держдуми були з Комітету оборони Держдуми Російської Федерації. Але мобілізації немає. Чому? Вона ще цілком може бути, але потрібно розуміти, що на Росії Путін – це як для абсолютної більшості росіян, десь для 80% напівбожество на землі. Нам, українцям, цього не зрозуміти, але для них президент Росії, цар, вождь – це для них навіть більше, ніж батько. Це, щоб загалом важко словами це передати відчуття, але у них є якась така навіть любов до того, хто очолює цю московську недоімперію. І Путін, він це відчуває. Насправді відчуває, що народ його любить. Я міг би навести приклади, не буду затягувати цей випуск, і навіть, здавалось би, цілком адекватні росіяни, але як тільки вони бачать Путіна, як тільки вони одразу починають навіть так текти, скажімо так, навіть чоловіки. І це там майже поголовно на Росії. І Путін, він відчуває, в нього є такий зв'язок з народом, він бачив, як народ реагував на так звану часткову мобілізацію в 22-му році, і зараз вони ставку роблять саме на те, щоб набрати на контракт різними методами, про це багато разів я говорив в попередніх випусках, але ставку роблять на це, проте цей ресурс вже фактично закінчується, не повністю, але вже такими темпами, як раніше, по 1000 людей в день вони набрати не можуть. В деяких регіонах вже виплати понад 1,5 мільйони рублів за те, що підпишуть контракт. Великі зарплати, але навіть фінансові стимули зараз вже не так працюють. І питання мобілізації, воно стоїть гостро. І для Путіна зараз ситуація наступна: або він збереже так звану всенародну любов, або, відповідно, він приймає рішення про мобілізацію, підтримка війни різко знизиться, десь до 30 з чимось відсотків, Росіяни почнуть знову тікати за кордон, причому у великих значних кількостях, тому що восени 22 року з Росії виїхало десь від 1 до 3 мільйонів росіян. І він не хоче, щоб це було, і він намагається робити ставку саме на те, щоб російська влада, особливо на місцях, в регіонах, щоб вона виконувала плани і ставку на те, щоб росіяни добровільно погоджувалися і йшли воювати за гроші. Тому не факт, що Путін погодився на мобілізацію, але ми також пам'ятаємо, що він не погоджувався на мобілізацію у 2022 році, і лише після того, як Збройні сили України блискавично звільнили Харківщину, мова йшла про понад 4 тисячі квадратних кілометрів лише за 2 тижні. Це, безумовно, блискавична операція, яка увійде в історію, військову історію в багатьох країнах світу. Путін, все ж таки, незважаючи на що, вирішив дати команду, підписав указ, і на Росії почалась мобілізація. Мобілізували від 300 до 500 тисяч чоловік. Що буде зараз? Зараз у них достатньо ресурсів, але виникає інша проблема. Виникає проблема, що людей в окупаційній армії з одного боку багато, а воювати на передовій мало бажаючих, мало кому. І про цю проблему кажуть і так звані російські військові експерти, тому що це така загальна совкова система, якщо людина вже в армії, вона шукає зв'язки, намагається десь, відповідно, перевестися, десь бути в тилу. І хоча багато-багато, велика кількість окупаційної армії, але дуже багато людей, основна частина, вона імітує роботу, чимось зайнята, а кого ж їм напередок відправляти? Тим більше, що Кремль застосовує тактику м'ясних штурмів. Тому ці новини, що стосуються втрат окупантів, ми бачимо 1080 за минулу добу. Раніше були дні, що навіть під 2000 було 1770, півтори. Це добрі новини, тому що немає ніякого безмежного ресурсу на Росії. Навіть цей військовий експерт, я показував його відео у цьому випуску, це капітан запасу третього рангу Клімов. Він, до речі, прихильник Стрілкова, Гіркіна Стрілкова, який зараз перебуває у в'язниці. У нього такі ж самі фактично погляди, це імперський шовініст, але й він навіть в інтерв'ю каже, що навряд чи Росія зможе мобілізувати більше ніж 300 тисяч осіб. Є у них проблеми, ресурс у них точно не бездонний, це і людський ресурс, це і фінансовий ресурс. Тому для нас зараз важливо вистояти, витримати цей натиск і перемолоти тих окупантів, яких вони зараз відправляють на штурми. А для цього нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси.
Ще що додам. Є заява від нового міністра оборони РФ Білоусова, який сказав про те, що назад дороги не буде. Він тоді робив заяви щодо мобілізації, казав про те, що станом на сьогодні мобілізації не потрібно, що будуть набирати на контракт, але ключове слово, що назад дороги не буде. Насправді, дорога назад цілком може бути, лише потрібно, щоб Збройні сили України такого пенька добрячого давали, і вони тікали, як це було в 22-му році з півночі України, як це було в тому ж 22-му році з Харківщини, так само як вони тікали з Херсону в тому ж 22-му році. Але для цього потрібно ще багато працювати, перемолювати російську окупаційну армію, потрібно завдавати їй максимальних втрат, удари по штабам, по тилам, по складам з боєприпасами, по вузлам зв'язку, по системам протиповітряної оборони, по різним частинам радіотехнічних військ та іншого. Це важка робота, адже окупанти вони самі не підуть, поки вони не відчують таких значних втрат і поки їм не буде зрозуміло, що вже все, іншого виходу, крім тікати, нема. Тому попереду ще багато роботи і, звісно, підтримка Україні потрібна. І рішення від США, в першу чергу, про те, щоб Україна мала право бити ракетами ATACMS, значно би прискорило нашу перемогу. Тому очікуємо на це рішення. З 13 по 16 червня буде саміт Великої Сімки у Італії. Сьогодні прем'єр-міністр Італії Мелоні повідомила про те, що запрошений і Зеленський. Невідомо, чи президент України приїде особисто в Італію, чи це буде в режимі відеоконференції, буде відповідно спілкування і буде засідання. Але у будь-якому випадку президент України буде піднімати питання, щоб такий дозвіл для України був. Стосовно Російської Федерації ще одну новину хочу у цьому випуску процитувати. Ця новина позавчорашня, але про неї мало в ЗМІ говорять, а вона насправді важлива. Російський депутат, це не депутат, дійсно депутат, але не простий депутат, це заступник спікера Держдуми Петро Толстой, почав в черговий раз звинувачувати Казахстан буцімто в русофобії. Він почав розповідати про те, що буцімто Алмати – це російське місто, і сказав, що Казахстан начебто може стати наступною проблемою для Росії після України. Важливо, що Москва, вона нічого не робить, нема заяв від російських дипломатів, які б спростовували такі фактично претензії агресивні від Толстого. А Толстий – це посадова особа, заступник спікера Держдуми Російської Федерації. І це дуже схоже на те, що Кремль намагається залякувати Казахстан.
Звісно, мова зараз не йде, що у Кремля достатньо ресурсів, щоб ще відкрити фронт казахстанський. Але я скажу так, що зараз Казахстан під, звісно, впливом, тиском США, під тиском і погроз щодо вторинних санкцій, він вже почав обмежувати роботу так званого паралельного імпорту. І зараз у багатьох російських підприємств російського військово-промислового комплексу почалися проблеми. І ми бачимо, що Москва починає погрожувати фактично навіть війною Казахстану. Не лише Казахстан, він був однією з таких транзитних країн, країн-буферів, через які Московська імперія отримувала необхідні комплектуючі. Є інші країни, Киргизстан, мова йде і про Китай навіть напряму. Але щодо цього будуть ще санкції, і про це поговоримо в наступних випусках. Є гучні заяви від президента України Зеленського. На каналі Володимир Бучко «Коментарі» я сьогодні зняв окремий випуск, але в цьому випуску я хочу додати, що сьогодні президент України Зеленський заявив, що Росія намагається зірвати глобальний саміт миру, погрожуючи країнам блокадою. Також президент України, глава нашої держави, сказав прямо, що Китай, він негативно впливає, що він фактично також тисне на ті країни, які могли б взяти участь у глобальному саміті миру, і Китай грає на стороні Московської імперії, країни-агресора. Ця заява була зроблена не в такому традиційному дипломатичному стилі. Президент, він казав правду в очі і правду на весь світ. Зараз по-іншому нам не можна. Нам потрібно нашу дипломатію робити більш такою різкою. Нам потрібно посилити більше такий натиск дипломатичний. І не потрібно нам, як це було раніше, попередні роки, весь час прогинатися, підлаштовуватися. Я не хочу коментувати те, як раніше Україна себе поводила, але скажу, що зараз Україна демонструє усьому світу свою суб'єктність. І щодо нашої дипломатії, то Україна, вона буде вести таку мову дипломатичну з позиції сильної держави, з позиції сильного народу і з позиції суб'єкта геополітики. Щодо Китаю, є ще заява від Зеленського, який відкинув так звані мирні ідеї Китаю і сказав про те, що за підтримки Пекіна війна РФ буде довшою. Знову ж таки, без всіляких таких підкилимних ігор, без цього всього лицемірства, адже Китай, його позиція цілком лицемірна, начебто він за мир, начебто він за те, щоб все було згідно міжнародного права, статутів ООН, але по факту, що ми бачимо? Вмовляє інші країни не брати участь у глобальному саміті миру. І фактично він здійснює як мінімум непряму підтримку країні-агресору. Ще й питання щодо Північної Кореї: без мовчазної хоча б згоди Китаю, Північна Корея б не постачала боєприпаси Російській Федерації, цій Московській імперії. Тому тут стосовно Китайської Народної Республіки, ну просто нічого додати. І зараз, перебуваючи на азійському саміті у Сінгапурі, президент України Зеленський, і це важливо, що саме в Азії, каже про це відверто. Тобто скидає фактично маски з китайської влади. Є ще новина щодо глобального саміту миру, не дуже добра для нас. Це те, що на саміті миру не буде Саудівської Аравії. Про це повідомляють ЗМІ. І ЗМІ уточнюють, що Зеленський відклав візит у Саудівську Аравію, яка вирішила не їхати на глобальний саміт миру, бо туди не запросили Росію. Та сама причина, як і у Китаю. Китай відмовився їхати на саміт, сказав, що не буде на цьому саміті країни-агресора. І як це так може бути глобальний саміт миру? Насправді, глобальний саміт миру мав би бути, і він буде, без країни-агресора. Навіщо вона? Є три ключових питання, питання, які навіть не стосуються виводу військ окупаційних тимчасово окупованих територій України, і загальні питання щодо продовольчої безпеки у світі, щодо ядерної безпеки у світі, і щодо обміну полонених всіх на всіх, і щодо повернення в Україну незаконно вивезених дітей. Ну, які тут взагалі, у кого можуть бути претензії? У Китаю до цих трьох пунктів мирного саміту? У кого? У Бразилії? У Саудівської Аравії? Але, скоріш за все, мова йде про так звані міжнародні договорняки. Щодо Саудівської Аравії сьогодні з'явилася новина, що вона і далі, це ОПЕК+, домовляється з Російською Федерацією, що вони знижують видобуток нафти, щоб завищувати ціни. Є у них плани вже і на наступний, на 2025 рік. І, на жаль, це такі наші геополітичні реалії. Але правда за Україною, перемога буде за нами, і як би нам важко не було, однозначно ми переможемо. І ще одна, друзі, новина, на якій ми закінчимо випуск, це щодо нашої дипломатії. Є ще заява від президента, який повідомив, що Україна визнає дві держави – і Ізраїль, і Палестину. І, відповідно, і Ізраїль та Палестину Україна запрошує на саміт НАТО у Швейцарії, на глобальний саміт миру у Швейцарії. Я бачив деякі коментарі від наших так званих експертів, які вже почали влаштовувати зраду, що як це так, навіщо Україна визнає Палестину, а я відповім. А як це так, що Гаага видала ордер на арешт Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїля, на ордер на арешт міністра оборони Ізраїля? Ну, як це так? А як це так, що Ізраїль ні в 2014 році, ні навіть під час повномасштабного вторгнення в 2022 році він фактично відмовився не те, що допомагати, а навіть продавати зброю Україні. І Ізраїль до сьогоднішнього дня не визнав Голодомор геноцидом українського народу, хоча дуже багато країн Заходу визнали Голодомор геноцидом українського народу. Є рішення парламентів дуже багатьох країн.
І зараз, коли стоїть питання щодо Палестини, то потрібно подивитися загалом на ситуацію, наприклад, на заяви президента США Байдена, на заяви від деяких країн Європи, наприклад, від Іспанії, були заяви від Франції. Чому ми маємо думати про інтереси Ізраїля, а не інтереси України, не інтереси, наприклад, те, як реагують на цю ситуацію інші країни, зокрема арабські країни. Навіщо нам псувати відносини з арабськими країнами для того, щоб підтримати інтереси Ізраїлю? У нас зовсім інші інтереси. Ізраїль як казав, коли відмовив Україні в допомозі в 2014 році, в 2022-му, що вони не хочуть псувати відносини з Російською Федерацією, що у них є власні інтереси, вибачте. Україна чому має? Україна суб'єкт геополітики, Україна незалежна держава, Україна зараз знаходиться під такою агресією повномасштабною, в дуже важкому стані. Взагалі, про що йде мова? І те, що Україна визнає дві держави, і Ізраїль, і Палестину, це наша дипломатія. Цілком дипломатичне рішення, яке просто не можна не підтримати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.